Які приймають участь у судовому засіданні на відеоконференції за допомогою власних технічних засобів. Судове засідання не з'явився захисник адвокат Галкін. До судового засідання повідомив про неможливість взяти участь у судовому засіданні у зв'язку з його зайнятістю в іншому судовому засіданні. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою системи ІС відеоконференц-зв'язок. Здійснюється повна фіксація судового засідання та здійснюється трансляція судового засідання на офіційному YouTube-каналі ВАКС.
Так, у нас учасники ті самі, склад суду той самий, не з'явився у нас захисник Галкін. Леонід Владиславович, є у вас інформація з приводу того, чого ваш захисник відсутній в судовому засіданні?
Ваша честь, при мені секретар дзвонила, він, ну, за моєю інформацією, був у Солом'янському суді, і в нього там ще було засідання.
Тобто в один суд він може сходити, а суд в ВАКС, які дати по справі погоджені кілька місяців назад, це якось, ну, типу, не треба, так?
Ваша честь, вибачте, це питання не до мене.
Ні, ну може ви щось просто знаєте, це ж ваш захисник.
Він же ж представник безоплатної правової допомоги, тобто я впливу до нього ніякого не маю.
І що?
Ні, питання стоїть про те, що сторона захисту – це єдине ціле. Є обвинувачений, немає захисника. Чи захисник вас повідомляв, що він затримується, чи він прийде, чи він не прийде? Був зв'язок із захисником?
Я перед судовим засіданням написав йому, він написав, що він ще в Солом'янському суді.
Ага. Чи прибуде він, можливо, з запізненням, повідомляв?
А після того вже телефонувала секретар вже в моїй присутності, він сказав, що у нього ще наступне засідання.
Тобто він не планує прибувати до нас?
Я, на жаль, от вся інформація отримана від секретаря.
Все добре. Угу, дякую.
Зрозумійте правильно, я ж кажу, що я такого якби суттєвого впливу на нього не маю, я йому гроші не плачу, тому його графік.
Так. Йому платить держава за ваш захист.
Да.
Його послуги оплачуються з державного бюджету.
Да.
Так що те, що...
Тому я приймаю те, яке є.
Угу. А скажіть, будь ласка, ваша думка з приводу подальшого участі, подальшого розгляду цього кримінального провадження за відсутності вашого захисника в сьогоднішньому судовому засіданні з наданням йому можливості висловитися з усіх питань, які виникають під час цього судового засідання.
Ну, ваша честь, як і вимагає Кримінально-процесуальний кодекс, участь захисника в цій справі є обов'язковою. Ну і, звичайно, для мене,
А ви ставите знак рівності між участю захисника у кримінальному провадженні і участю захисника в кожному судовому засіданні?
ну, я думаю, так. Тому що навряд чи
Угу. Ваша думка. Я не питаю, що пише закон. Я питаю, чи заперечуєте ви, чи не заперечуєте.
я без захисника не можу також приймати участь в засіданні, тому що мені необхідні правові поради, і я наполягаю на тому, що захисник має бути, звичайно.
Так, зрозуміло. Тоді я інших учасників з цього приводу не запитую, але в даному випадку вирішую скористатися положеннями частини 1 статті 324 КПК України, яка говорить про те, що суд відкладає судове засідання. Ну, у нас дати вже є.
І одночасно порушує питання про відповідальність адвоката, які не прибули перед органами, що згідно з законом уповноважені притягати їх до дисциплінарної відповідальності. Це питання буде вирішено наприкінці судового засідання. Зараз тоді суд частково продовжить судовий розгляд, оскільки є ряд процесуальних дій, щодо яких участь Галкіна ніяк не вплине на права обов'язки його підзахисного Богданова. Ми дослідили ряд доказів, наданих прокурором, і сторони там частково висловилися з тих доказів, які вже досліджені. І у мене зафіксовано, що у нас ще Сініченко Ігор Сергійович не висловився з тих доказів.
Так, ваша честь.
Будь ласка, то ми заслухаємо вашу позицію, а потім будемо вирішувати питання про притягнення захисника Галкіна до відповідальності.
Так.
Будь ласка.
Так, ваша честь, в томі 19, це том 17 поданих прокурорів матеріалів, на сторінках з 116 по 178 стороною обвинувачення надана копії документів, що стосуються періоду керівництва товариства з обмеженою відповідальністю АСНМН Гараздом Володимиром Петровичем. Це квітень 2009 року. Вилучених детективом НАБУ Печерським в ПАТ «Універсал Банк» відповідно до протоколу тимчасового доступу. Ну, всі ми знаємо, цитувати кодекс я не буду стосовно, що таке визнається належним доказом. <clears throat> Відповідно до обвинувального акту від 04.09.2023 року у цьому кримінальному провадженні, поданого суду, мій підзахисний, як і інші особи, зазначені в цьому акті, обвинувачуються у заволодінні грошовими коштами ДП «Держінформюст», що передбачалося для оплати за поставки ТОВ АСНМН програмного забезпечення «Трукон» відповідно до договору від 22.01.2014 року номер КТ-25 в період 2014-2015 роках. Ніяких інших обвинувачень моєму підзахисному не висунуто. Тому зазначені вище документи включають копії документів, наданих товариством АСНМН для встановлення особи, уповноваженої розпоряджатись банківським рахунком, установчими документами товариства, паспорт Гаразда.
Повторіть, будь ласка, з паспортом.
Включають копії документів, наданих товариством.
Для встановлення особи уповноваженої розпоряджатись банківськими рахунками, протоколи зборів. Всі документи датовані періодом 2007-2019 рік. При цьому період вчинення кримінального правопорушення, на думку сторони обвинувачення, що висловлено в обвинувальному акті, охоплює грудень 2013-2015 року. Тобто стороною обвинувачення не надано суду ніяких пояснень у зв'язку з вказаними вище документами. Тому, відповідно, під час оцінки вказаних вище доказів, а саме документів, що стосуються періоду керівництва товариства ТОВ «АСНМ» Гараздом Володимиром Петровичем квітень 2019 року, наведені в 19 томі в нарадчій кімнаті, визнати їх неналежним доказом. Наступне клопотання, вважаю, ваша честь, теж, щоб не повторюватись, ті самі питання, але це документи під час оцінки вказаних, я вже резолютивну частину прохання буду зазначати. Прошу під час оцінки вказаних вище доказів в нарадчій кімнаті, а саме документів, що стосуються періоду керівництва ТОВ «АСНМ» Безпальком Константином Анатолійовичем, це липень-серпень 2006 року, наведених в томі 19 судової справи на сторінках 179-188, визнати їх неналежним доказом. Наступне клопотання теж, щоб не повторюватись, ті старі, ті ж самі, ваша честь. Під час оцінки вказаних вище доказів, а саме документів, що стосуються ТОВ «Юнітекс», наведених в томі 21 судової справи на сторінках з 9 по 102 в нарадчій кімнаті, визнати їх неналежними доказами.
А тут чого?
І хочу зазначити, товариство «Юнітекс» жодного разу в обвинувальному акті не згадується.
Ага.
Ніяким чином до постачання програмного забезпечення Трюком не причетне.
Зрозуміло.
Так, наступне клопотання теж в томі 21 судової справи на сторінках 103 по 166. Це копії документів, що надала сторона обвинувачення, стосується ТОВ «Консоль Інвест», вилучених детективом в банку «Банк Верес». Теж в обвинувальному акті від цьому кримінальному провадженні ні підзахисний, як і інші особи, зазначені в обвинувальному акті, обвинувачуються, ну, у заволодінні коштами ДП «Держінформюст». І відповідно за поставку ТОВ «АСНМ» програмного забезпечення Крюком Ходакоров, який я раніше зазначав. Ніяких інших обвинувачень моєму підзахисному не пред'явлено. Зазначені вище документи відображають процес відкриття Вибачаю, зазначені вище документи відображають процес відкриття ТОВ «Консоль Інвест» рахунку в банку «Велес» та включають в себе установчі документи вказаного товариства. Причому «Консоль Інвест» жодного разу в обвинувальному акті не згадується, тому теж нарадчій кімнаті прошу визнати ці докази неналежними доказами, що не стосується цього кримінального провадження. Потім це документи, що стосуються теж том 21, сторінки аркуші 167 по 270. Документи стосуються ТОВ «Техноторг» 2011, теж про банк Велес, підстави ті ж самі. ТОВ «Техноторг» 2011 жодного разу в обвинувальному акті не згадується. Ніяким чином до постачання програмного забезпечення Трукомс не причетне. Тому прошу ці докази в нарадчій кімнаті визнати їх неналежними доказами. Наступне клопотання стосується в томі 22, з 1 по 16 сторінки. Це документи стосуються періоду керівництва ТОВ «Асанемент» Карпіровою Анною Миколаївною. Це серпень 2015 року, ваша честь. Вилучений детективом Печерським. Ну, я повторюватись не буду, в нашому обвинувальному акті зазначено, що інкримінується моєму підзахисному та іншим обвинуваченим. І зазначені вище документи включають копії документів, наданих АСНМ для встановлення особи, уповноваженої розпоряджатись банківським рахунком Карпіровою в період, датованим червень 2015 року. Особи, зазначені в зазначених вище документах, жодного разу не згадуються в обвинувальному акті. При цьому період вчинення кримінального правопорушення був на думку сторони обвинувачення, охоплює січень 2014 по березень 2015 року, тобто до червня 2015 року відповідно. Тому прошу ці документи в нарадчій кімнаті визнати їх неналежними доказами. Наступне стосується в томі 22, сторінки 69-74 і зі 111 по 179. Це стосується період керівництва ТОВ «АСНМ» Гараздом Володимиром Петровичем по лютий-квітень 2009 року. Все те, що зазначав підстави ті, що за версією сторони обвинувачення було аж з 2013 по 2015 рік, що поза межами цього, що охоплює обвинувачення, і прошу визнати їх в нарадчій кімнаті неналежними доказами. Наступне клопотання стосується в томі 22 з 75 по 110 сторінку. Це документи в період керівництва ТОВ СНМ Соловйова Дмитра Олександровича, серпень 2010, червень 2011 рік. Підстави всі ті же, що я і зазначав, що поза срок обвинувачення, поза межі обвинувачення і доказування. Тому прошу ці документи, ваша честь, в нарадчій кімнаті визнати неналежними доказами.
Я вас, зачекайте, будь ласка, я вас попрошу повторити останнє ваше, бо у вас, я не знаю, чи виробило, чи що, але ми вас не чули.
Дякую, ваша честь.
Повторіть, будь ласка.
А, ваша честь, том 20, да, останнє, том 22, сторінка 181 по
Що стосується Соловйова, ви почали говорити.
197. І це документи касаються ТОВ Юнітекс. В обвинувальному акті жодного слова немає про це товариство, виходить поза межі, на нашу думку, обвинувачення, тому прошу їх визнати в нарадчій кімнаті.
Ні, про Юнітекс ви вже нам сказали. Оце останнє те, що ви
Да.
оголошували. Про Юнітекс це ви вже зазначили. Останнє те, що ви оголошували, перервався зв'язок, а ми вас не чули.
Передостання, ваша честь, касається період керування Гараздом Володимиром Петровичем, лютий-квітень 2009 року.
Ні, ви щось за Соловйова, позачекайте, Ігор Сергійович, за Соловйова ви щось говорили.
Щас.
За Соловйова. Юнітекс ви першим, одним із перших зазначили, от після Гаразда ви говорили за Соловйова, що документи, які підтверджують...
Да, це том 22 зі сторінки 75 по 110, період керівництва ТОВ СНМ Соловйовим Дмитром Олександровичем, період це 2010 серпень по червень 2011 рік.
Угу.
Хоча стороні обвинувачення в обвинувальному акті зазначається, що охоплює січень 2014, березень 2015 рік. Тому прошу їх в нарадчій кімнаті визнати неналежними доказами.
Угу.
Ваша честь.
Все, зрозуміло. Все у вас? Ви в письмовому
Так, все, ваша честь, дякую.
вигляді подаєте свої?
А я їх на...
Ваша честь, я їх направлю в письмовому вигляді, з вашого дозволу, поштою.
Угу. Так, зрозуміло. У нас по тих документах, ага, по тих документах, які вже досліджені, здається, всі висловилися, так?
Вони оголошені.
По моїх ні.
Чи... А? По тих, які були досліджені.
Ми переривали для Ігоря Сергійовича, але мені відомо, що надійшли ще клопотання.
Чи що?
Начебто надійшли ще клопотання, ми ж більш нового нічого не досліджували, да, від обвинуваченого.
Ну, так, тут стандартно. Так, бажаєте оголосити без вашого захисника ваше клопотання?
Ваша честь, я би хотів, щоб здійснити виступ, маючи правову допомогу.
Все зрозуміло. Ви не зможете без захисника оголосити те, що ви вже підготували і направили в електронний суд самостійно, без участі захисника?
Ну, ваша честь, я хотів би, щоб захисник мені допомагав і поправляв, якщо щось буду робити не так. Я не маю юридичної освіти, тому, на жаль, мені необхідна допомога.
Ми це чули неодноразово, але кількість клопотань і документів, які ви направляєте до суду, свідчить, на жаль, про зворотнє. Так, зрозуміло.
Ну, мені допомагають, я маю правову допомогу.
Тоді суд видаляється до нарадчої кімнати для... А? Кого? Ну так, ми ж... А. Так, у нас ще не вирішено, так. У нас питання з приводу суд оголосив про бажання скористатися положенням статті 324. Учасники бажають висловитися з цього приводу?
Вибачте.
Учасники бажають висловитися з цього приводу, якщо немає учасників, які бажають висловитися з приводу порушення питання про притягнення адвоката до дисциплінарної відповідальності, суд видаляється до нарадчої кімнати для
Ваша честь, я вважаю, що це питання потрібно буде вирішувати після того, як адвокат зможе надати причини поважності неявки до судового засідання. На даному етапі це передчасно.
Інші думки будуть у представників сторони захисту?
Я підтримую позицію.
Ваша честь, дозволите?
Ну, давайте вже тоді, Романа захисника.
Я згоден з позицією
Тобто суд має перевірити, чи він перебуває в іншому засіданні, чи ні.
прибуття адвоката Галкіна.
В чому? Що ми маємо встановити ще?
Ну,
Богданов повідомив, захисник сказав, що він в іншому суді. Що суд має перевіряти?
ми ж не знаємо, коли було призначено, наскільки терміново там було призначено засідання.
А обставини?
Як ми, наприклад, от у мене сьогодні було призначено, от сьогодні, на сьогодні на 10 годину було призначено продовження сроків слідства по Печерському району.
То ми знаємо.
Якби сьогодні на 12:30 було продовження тримання під вартою, то я б вже пішов би туди.
Ви повідомили суд?
Ну, звичайно, повідомив би, да.
Чи надійшло повідомлення від Глазова?
Ну, але пішов би туди. І незважаючи на те, що тут за декілька місяців було призначено тут, то продовження тримання під вартою я пішов би туди.
Галкіна.
Валентин Сергійович, питання, ви повідомили б суд? Ви сказали, повідомили.
Ну, звичайно, повідомляв би, да.
У нас наразі немає інформації абсолютно ніякої про поважність причини.
Ну, звичайно, повідомляв би, да, наскільки там можливо.
Так, будь ласка, захисник Романов, ви щось перериваєтеся, ви сказали, що ви згодні з позицією вашого колеги Степ'юка. Бажаєте щось додати? Ну, що то...
Що у людини міг статися форс-мажор, можливо, немає нормального зв'язку. Це питання доцільно вирішити в наступних судових засіданнях, надати оцінку поведінку захиснику. А жодної інформації притягувати до відповідальності, як на мене, то це не.
Зрозуміло ваше питання. Ігор Сергійович.
Шановний суд, я підтримую своїх колег і скажу так, що десь півроку тому я зламав ногу зі зміщенням, мені операцію робили. І в цей день я нікого не змог повідомити, тому що я впав, телефон розбив, ногу пошкодив. І, звісно, потім там через тиждень я понадавав документи, але у мене була явна об'єктивна причина, що я не мог не повідомити і не прибути до суду.
Ну, ми ж зараз не про вас говоримо, Ігор Сергійович.
Я наберу вашу, а то я в апеляції.
Угу.
Ну, я як пример привів, що, можливо, є об'єктивні причини неявки.
Можливо. Леонід Владиславович, ваша думка.
Я повністю підтримую висловлену позицію адвокатам, вони більш фахово це роблять, і я думаю, що вони абсолютно праві. Ми знаходимося в ситуації війни, і могло відбутися все, що завгодно. І зараз, не досліджуючи причини, ну, наприклад, там щось, не знаю. Тому я думаю, що це питання треба перенести на наступне засідання.
Так, зрозуміло. Прокурор.
Дякую, шановний суд. Ну, очевидно, було встановлено до початку судового засідання, що фактично причина відсутності захисника Галкіна є неповажною. Як доповіла секретар, вона з'ясовувала місце його перебування, що він знаходився в Солом'янському суді. Потім він начебто намагався вийти на ВКЗ, що в нього там не вийшло зробити. Він їхав у Дніпровський суд, у нього там в цей час якісь ще засідання. Тобто, очевидно, що він фактично забув за судове засідання, яке сьогодні призначене.
А він з Києва чи з області? Він з Києва чи з області свідоцтво?
І при цьому я хотів би зазначити про те, що і обвинувачений повідомив аналогічну інформацію з приводу перебування Галкіна саме в Солом'янському суді.
У нього свідоцтво київське чи обласне?
Однак він відповідав на телефонні дзвінки, тобто засідання вже закінчилося. І також хотів би зазначити про те, що суд не притягає до відповідальності, а лише порушує питання, а відповідальність буде визначати відповідний орган, тому я не заперечую проти цього.
Так, суд видаляється до у складі головуючого судді Михайленка, суддів Мовчан Широка, за участю секретаря судового засідання Клочко, прокурора Стрільцова, обвинуваченого Богданова Безпалька, захисників Степюка Романова, Сініченка в режимі відеоконференц-зв'язку.
Розглянувши в відкритому судовому засіданні питання про порушення перед органом, що згідно з законом уповноважений притягати адвоката до дисциплінарної відповідальності, питання про дисциплінарну відповідальність адвоката Галкіна у кримінальному провадженні за обвинуваченням Богданова Леоніда Владиславовича, анкетні дані, зазначена кваліфікація, Безпалька Костянтина Анатолійовича, анкетні дані, зазначена кваліфікація, Кравченка Гната Валерійовича, анкетні дані, зазначена кваліфікація, Пономаренка Волощук Анни Вікторівни, анкетні дані, зазначена кваліфікація, встановив відповідно до частини 2 статті 376 КПК України, якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежити складанням оголошення його розвідувальної частини. Повний текст ухвали повинен бути складений не пізніше 5 днів з дня оголошення розвідувальної частини, оголошення учасникам судового провадження, керуючись статтями 279, 21, 47, 376 КПК України. Суд постановив порушити перед органом, що згідно з законом уповноважений притягати адвоката до дисциплінарної відповідальності, питання про дисциплінарну відповідальність адвоката Галкіна. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення та оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 30.01.25, 16 годині 50 хвилин. Головуючий суддя Михайленко, судді Мовчан, Сорока, підписи. Сідайте, будь ласка. З урахуванням позиції учасників суд відкладає судове засідання на іншу дату. Так, 11 лютого судове засідання у нас призначено на 10 годину. На цьому судове засідання.